Музика всюди, де ти. Зустрічай портативну Bluetooth-колонку з потужним хіфі звуком та глибоким басом, твій вибуховий настрій у будь-якій локації. IPX7 водонепроникність, дощ, бризки, навіть занурення у воду. Не страшні цій колонці. Бери її в душ, на пляж, у гори чи на вечірку біля басейну. FM радіо, підтримка TF-картки, USB та AUX, грає все і звідусіль. Стереозвук та сабвуфер створюють ефект занурення. Відчуй музику на 360 градусів. Bluetooth з'єднання миттєво підключається до смартфона чи планшета. Потужна батарея до 8 годин безперервного звучання. Легка, стильна та міцна. Ідеальна для подорожей, тренувань і домашніх тусовок. Подаруй собі свободу звуку. Bluetooth колонка IPX7. Будь-де, будь-коли, будь-яка музика. Посилання в описі.